Позорять Україну четвертий рік, сидять і не працюють. До цього нагадую, хто не знає, ДДК писав коментар, що потрібно перешерстити біженців, хто зі Західної України, не надавати допомогу і так далі, і так далі. Шановний пане ДДК, в Німеччині, як і в принципі в цілому світі, в кожній національності є люди, які не працюють по різним причинам. Хтось не хоче, комусь ліньки, хтось не може, хтось хворий, хтось інвалід, хтось пенсіонер. Причин досить багато. Важливо розуміти та не забувати. Війна йде не в одній області України, війна йде по всій країні. В Західній Україні не всюди, але теж були так названі прильоти, були жертви. Звісно, і логічно, і слава Богу, що не в такій кількості. Тому що, слава Богу, до любого моменту, коли кількість жертв менша. Але прошу замітити, що Західна Україна і Східна Україна – це все одно Україна, там і там українці. Це нормально, що в різних землях є якісь відмінності по діалекту, по культурі, по мові. Це окей, це є нормально, але і там, і там українці. Західну Україну теж тримали, скажімо так, в дуже неприємних ситуаціях, теж були заборони мови, і поляки, і росіяни-комуністи, і німці. Були різні історичні ситуації. Але це все не має ніякого значення станом на сьогодні. Зараз нові українці, нове покоління, діти, молодь і так далі. І замість того, щоб думати, окей, слава Богу, що є українці, які виїхали, в яких є можливість бути в безпеці, не знаю, навчатись, працювати, себе реалізовувати, зберігається, скажімо так, якийсь генофонд, національність, мова тощо, ви топите за те, що потрібно, ні-ні-ні, Західну Україну ви верніть, от тільки Східну Україну відправляйте. Тоді питання, а чому зі Західної України було стільки чоловіків, які за Східну Україну, ну, з вашої логіки, за Східну Україну поїхали і вмерли? Для чого? Ну, тоді нікого логічно зі Сходу не можна було випускати, щоб тільки Східна Україна і воювала. Ну, логічно, в вашому випадку. Логічно. Не хочете воювати? Окей. Значить, піднімайте прапор Росії. Підняли прапор Росії? Всі ми знаємо, що в деяких місцях підняли. Тут немає правильної сторони. Тут куди не полізеш, всюди будуть якісь нюанси, проблеми і так далі, і так далі. В кінцевому результаті все можна звести до заповідей любові. Люби ближнього свого, як самого себе. Так ось, чому ви не любите Українців, ще якщо ви українець, що вам хто зробив? Непрацюючі люди є в кожній нації, в кожній країні, по різним причинам. Також не забувайте, багато хто приїхав з травмами і серйозними травмами, не тільки фізичними, але й душевними, психологічними. В кінці кінців дуже багато мам з дітьми. Я вибачаюсь, тут німці не всі садик можуть знайти, чи хто буде займатися дитиною. Це не так просто. Відповідно, давайте так, ДДК. Для початку поставте своє ім'я, не ховайтесь, як просто якесь позорисько нікчемне. Поставте свою фотографію, я вас запрошую в ефір. Ми можемо провести розмову, де підключитесь ви, підключусь я, і ми це все обговоримо. Але ми продовжимо розмову тільки в форматі, коли ми знаємо, хто з ким говорить, в якому статусі, в якому форматі. А не ховайтесь, як якесь позорисько нещасне, яке тільки вміє зайти в коментарі і щось ляпнути. Бо поки ви так робите, ви просто нікчема. І поки ви так робите, можете сходити нахуй. З повагою, Михайло.